Всім привіт! Всім гарного дня. Миру, спокою, затишку. Так, скопала я чуть-чуть. І тут зараз посадимо ось цю цибульку від Тані Альохіної. Кущівка королівська, чи як там вона зветься. Гарна, велика. Ось. І ось цю воздушку повісимо. Повісимо, чуєте, посіємо. Ось там зроблю радочок ще один, зараз докопаю і ще посію. Тут вона, та воздушка, ото росте вже зелененьке, пускай я її зачепити не буду. А цю зараз тут потикаю, посаджу. Хай там росте. Хай буде зелененька нам цибулька. Ото я пообриваю, зараз візьму руками. Одною рукою паршиво. Ще й палець болить, порізала. О, зараз пообриваю і все потикаю. Тутечка, і тоді буду поволі далі копати. Ось так, що ось такі то справи. А там далі побачимо. Роботи повно. Ось ось ця, що на стрілках була цибулька, бачите, яка воздушка, чи як там на нього. Що на воздусі має на стрілках такі цибульки, і ті цибульки потім, якщо осінь сира, вони пускають зверху степірочку і росте в воздусі так. Ну, я її обірвала і зараз посію, на другий рік хай буде. О. Так що ось так. Город я вже зачистила, прибрала. Ось. Та й ото такі байки. Тепер треба малини ще постинати, козам трави накосити вечір. Ось, коротше кажучи, роботи є багацько, тільки я робити не хочу. Ну нічого, попрацюємо, поробимо, а там побачимо, що будемо далі робити. Та й такі то справи в нас. Аби Бог дав миру, спокою і затишку. А все остальне поступово буде. Та й так. О. Аби Бог дав, щоб тільки люди здорові були. А я буду садити, посаджу, тоді вам покажу, що я посадила як. Так, два радочки потикала. Ну, ще тут пару цибулинок осталося. Зараз я зроблю там радочок, ще один. Ні, ще трошки прокопаю, і тоді зроблю ще один радочок. Посію ту воздушку. Ось, що в воздусі росте, і оцю ще дотикаю. Ще пару цибулинок, і усе. І тоді вже можна копати, не скородити, бо часник я тут садити не буду. Часник в мене буде ось там. Ой, отам он. Де гладіолуси були, морква, отам, де барабої були, отам буде в мене часник цього року. Так що ось таке то.
А тут просто скопаю, тут щось весною буде. Квітки, може, салат, щось таке. Побачимо. Огірки, помідори. Ось, там буде видно. Так, щось такі то справи. А я буду ще докопувати чуть-чуть. Ось, заскороджу і тоді ще один радочок зроблю. А вже як посаджу, то я тоді ще зніму, побачу. Так, цибульку я всю посадила, загорнула. Це ще трохи скопала. Ну, більше копати тут не буду, бо мені треба починати звідти від полуниць і копати сюди, щоб оті малини посохляні. Їх треба тут викопати, а город перекопати ось такого врасти мого. Треба сюди докопати. У тих трошки малин тут останеться, а ті посохляні викину. І отам воно стануться мені малини їсти попід дорогу. Нам хватить для їжі. А ті, а ті остальні викорчую, викину. Вони посохли, старі. Ось, то я їх звідси приберу. Ось, та й таке то. Ось такі то справи. О, це я зробила тут, що мала зробити. Тепер буду шалапати додому, йти на подвір'я, бо треба поїти моїх малих шмакодявок. О, городника зараз я помию. Та й тут таке. Потім вийду ще вижну м'яту положу на гору, хай сохне. Ось моя хризантемка, бачите, яка. Питали, чи є. Є одна, і там вон ще розовенька така маленькі. Такі гудзички є. Ось. У мене там така висока коло квітника є. А це тут такі маленькі, бачите? Гудзички. Ну, і оця жовта цвіте без, без перестанку, ще десь з початку серпня. Тут вона вже відцвіла. Може, якби постинати, вона б, може, вже б і те, як сказати, далі краще б цвіла, але я не маю часу. Так що ось так. Йду я. Йду я далі додомцю. Ось. Ось ті тут малини остануться, мені їх хватить. А там ті, а там ті приберу. Та й таке то. Ось. Ось такі то справоньки. Зараз покажу, що ті розові тут. Тут вона просто висока, така сама хризантемка, а там низенька розова. Ой, так вона Ту поставлю. Спру граблі. Ось, бачите? Така сама, дивіться, яка ніжна. Бачите? Ай, вона ще й пахне. А дивіться, скільки мотилів на тому морозникові. Бачите, ось ця хризантемка тут. Така гарна. Бачите, Ліда, як цвіте гарно. То від Ліди. Оце, дивіться, яка красуня троянда зацвіла. Для настрою вам дарую. Там он де три ще цвіте. О, ось так. Вже треба і тут постинати трояндочки свої, до зими підготувати. А тут ще от гібіскус цвіте. О, та й ото такі справи. Хух, жарко. Копати жарко, як стоїш, холодно робиться. Та й таке то. Юка тут розрослася. Ось. Може, вже на другий рік там ті зацвітуть, юки щось ростуть, ростуть, а цвісти не цвітуть. Та й таке то. І ось такий коврик той, що весною цвіте дуже гарно. Ось тут вже трошки посунувся. Вже знову квітник ростає, треба знову полоти на зиму, доводити до пуття. Ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин всім. Всім до зустрічі. Всім па-па. Бережіть себе, своїх рідних. Хай Бог дає, щоб все всіх було добре. Вже піони треба постинати всі. Ось. До речі, моя, та о, як її. Ой, Боже, забулася. Гортензія. Пообтинала оці вершки і справді самі пагони стали визрівати, рудіти. О, так щось таке то. Все, всім па-па, бережіть себе.